Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на цього красунчика Black Rock. Так, це перший топовий бій, який я записую на моєму каналі з цим танчиком. Хто не знає, що це за танк, можливо, навіть присутні такі люди. Це за останній О Б З. Була обнова величезна така два нуль, і тут нові завдання появилися три нуль. О Б З три нуль. І це сама головна нагорода за оці завдання. Black Rock одинадцятого рівня сьогодні буде наш автореплей з ніком Ден Кілер показувати майстерну тащунську відігравку. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та пиши будь-який коментар для просування україномовного контенту, звісно. Що, тільки одні москалі можуть записувати топові відоси? Чи що, давайте ми докажемо, що це неправда. Так, ну що, з тавтологією покінчено, і зараз я трішечки два слова скажу, як я шукав топовий відос ціленаправлено на цьому Black Rock. На сайті WoT Record, я скажу я вам, наприклад, я знайшов топовий настріл на цьому танку, був десять тисяч сто з лишнім е- завданої шкоди по команді противника було, але, ну от відверто кажучи, там такий просто був тир. Ну, не цікаво було б дивитися це сто відсотків. Тут трішечки менше буде завданої шкоди, але це тащунський бій. Мега тащунський бій. Так що, отакі справи. Думаю, трішечки пояснив. І зараз будемо дивитися швиденько так на наші снарядики, бо тому що дуже мало зараз людей тільки виконали оці О Б З на цей танк і його отримали. І не знають за абілку. Зараз я в двох словах це все розкажу. Зараз спочатку пробіжимося швиденько по наших снарядиках. Стандартні підкаліберні снаряди пробивають двісті вісімдесят три міліметри броні та з середньою альфою чотириста тридцять. Кумулятиви мають таку саму середню шкоду, але вже пробивають триста тридцять п'ять міліметрів броні. І п'ять фугасиків возить ще Ден Кілер. Так, не дає подивитися, яка середня шкода. Так, п'ятсот сорок середньої шкоди і тільки п'ятдесят сім міліметрів пробиває броні. Ну, я думаю, цього і так буде достатньо. І у двох словах за абілку. Бачите, от зараз такі два снарядика підсвітилися. Це означає, після двох пробиттів у нас отака абілка. Ми відразу даємо залп. Два снаряди. Я так прикинув на око, як то кажуть. Плюс-мінус після одного пострілу першої пульки в залпі проходить плюс-мінус секунда, і потім вилітає другий снарядик. Бо тому що ніде в цьому не пише, через скільки вилітає в дуплеті другий снарядик, ну плюс-мінус, ви розумієте, про що я кажу. І тим часом три з половиною тисячі вже напулькано, бабаху, мені здається, наш Ден Кілер забрав фуловою. Я дивився декілька разів оцей реплейчик.
Передивлявся. Перший раз, коли ми продамажили оцю бабаху ворожу, яку вже і самі забрали, це був дуплет. І другим разом також був дуплет, і цей третій раз просто приїхали і однією пулькою забрали хлопчину, щоб не мучився. Бо тому що от просто я навіть і не бачив, що він в когось влучав. Еф ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три ворожий бабаху, яку ми забрали. Так, і зараз просто от тут стоїмо. Яка зараз виглядає обстановка по бою? Зараз у двох словах розкажу. Ми забрали першу, другу, третю лінію, дійшли до ворожої бази, а команда противника забрала і підконтрольна просто вся територія в районі міста. Зараз команда противника також піджала під нашу базу, тільки з іншої сторони. Сьома, восьма, дев'ята нульова лінія, шоста, можливо, навіть і п'ята сказати. І зараз вирішує Ден Кілер повернутися на деф своєї бази. Я вважаю, це цілком правильне рішення, бо тому що зараз на перекатці отут міг їхати Ден Кілер. Я зараз показую на мінімапі, просто от зараз як їдуть наші союзники. Просто на перекатці хтось підсвітив будь-хто, а в команді противника ще жива Мантікора та Т сто Л Т, тобто ЛТшки, підсвітили. От, і отут уже чекає Хіршкафер, там Хацкер, можливо, А С ікс сорок ще повернеться, ну, бо багато хто, можливо, навіть і не доїхав би наш Ден Кілер до міста. Навіть якщо б він не доїхав, не факт, що хтось би поїхав за нами. Ну і ви розумієте, так, просто команда противника розвертається, заїжджає в місто, обкружають нашого Блекрока та забирають. Класична ситуація, як зливаються наші чудові танкісти, які відіграють цю нашу чудову гру. Так, ну що, шість вісім рахунок, два наших союзних танка зараз бере... Ко... Боже, що я хотів сказати? Мається на увазі, беруть базу противника, вибачаюся, так? Беруть базу противника, але А С ікс сорок противника приїжджає, забирає нашу союзну Б З сімдесят п'ять, а Хіршкафер забирає нашого об'єкта два шість вісім варіант п'ять. Все. Там біля ворожої бази немає більш жодного нашого союзника. Ви бачили, а що це, як це він другим снарядом влучив С Т Б один? Ви бачили, що це був за постріл? Куди снаряд взагалі мав летіти повз С Т Б один ворожого? Але ми якимось чином влучили, та ще його і забрали. Ну ні, ну я не можу не погодитися, це просто дуже шикарно, так, для Дена Кілера це сто відсотків, бо тому що ми зробили дуже важливий мінус, ще й тим більше, що СТБшка має просто шалений Д П М. вісім зараз десять рахунок, і ми програємо в два рази по хітпойтам на команду. Треба просаджувати хоча б щось, ну ніяк не дається броня Мауса, і тут уже бачимо А С ікс сорок та Хіршкафер приїжджають по першій другій лінії, зараз хочуть нас оточити, але Ну, можливо, швидше за все її оточать, бо тому що наш союзний дравець зараз просить про допомогу. Так, два снарядика заходить, боже, як чудово, вісімсот двадцять два хітпойнти зняли ми зараз з ворожого Мауса, він зараз чомусь вперто просто став і захоплює нашу базу. Так, Хіршкафер вже. І Хацкер ще тут приїжджають, він майже фуловий, більше половина хітпойнтів ще в нього присутня. Так, ей ес ікс сорок забирає нашого союзного дравиця, ну у нього там кілька хітпойнтів тільки було присутньо. Ми зараз намагаємося на підкаті просадити ворожого Хацкера, і це нам вдається. Зараз у нас уже завантажений дуплет, два снарядика. Кумулятивних заряджено, всіх у нас три. І зараз хоче забрати, хоче забрати Денкілер, просто хотів Хацкера забрати. Ми жодної пульки не пробиваємо. Два постріли зробили по Хацкеру ворожому, жодного разу не пробили, ну в нього там немає броні. Чим він танкував, невідомо. І подивіться, тим часом менше ніж десять секунд залишається до кінця захоплення нашої бази. Маус вперто стоїть, захоплює базу. Та з ним ще хтось, і він навіть і не світиться, і не розуміє, де ще оцей другий танк, який захоплює базу. Можливо, за ним стоїть легкий танк, або що, я не знаю, мантікора, яка не світиться. Так, і, на щастя, Ден Кілер збиває базу, так, але що? Але нашого останнього союзника вже добирають, і ми залишалися одні проти п'яти танків. Мантікору ми забрали. Так, зараз будемо добирати Хіршкафера, так, і ми вже залишаємося одні проти трьох танків. Чудово, чудово, чотири танки знищив, вісім з половиною домашки в кишені, і на нашому активі хітпонтів залишається тисяча тринадцять одиниць. Це не так аж і багато. От саме головне зараз знищити бабаху, бо може нас званшотити, або ей ес ікс сорок, бо тому що цей хлопчина має імбовий барабан. Там, якщо в нього прокачана польова модернізація, у нього там снарядик забирає чотириста двадцять середньої шкоди. Так, і подивіться, виїжджає ей ес ікс сорок. Боже, як же ж зараз просто пощастило Ден Кілеру, що залетів оцей снарядик, і ми забрали оцього ей ес ікс сорок. Насправді, от я вам відверто кажу, якщо б зараз снаряд десь міг викопати землю перед оцим противником ей ес ікс сорок, ми просто мали відправлятися в ангар. Ви чудово розумієте, про що я кажу, бо тому що е, це барабан, так, і він нас просто мав забирати. Так само от я і не зрозумів у двох словах за ворожого Мауса, чому він не поїхав нас давити? Чому він не поїхав нас давити? У нас голдо, голдових кумулятивних снарядів немає. Подивіться, що вирішує робити. Він чудово розуміє, що під калібрами пробивати Мауса не буде в лоб. Ніяк, фугасами не вихід, і вирішує в бортик зайти і, напевне, забрати під калібром. Так, і він це робить.
Подивіться на оцю кумедну ситуацію. Тащунський, мега-тащунський бій, так, от лишався один проти п'яти, витягнув бій і не здали знак класності майстра. Дали тільки першу степень. Ну, чудово. По епічних медалях це, звісно, медаль Колобанова, нагадую вам, один проти п'яти танків залишався. Основний калібр, сталева стіна, захисник та воїн. І настріляв він дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири одиниці, сім танків він знищив, та тисячу п'ятсот двадцять три чистого досвіду він здобув. І знову ж таки, з преміум аккаунтом якимось чином на одинадцятому рівні пішов плюс на двадцять одну тисячу срібла майже. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!